Всім привіт, це найголовніші новини. Тож, відкриття другого фронту з Польщі на Калінінградську область, нові захоплені території в Курському напрямку та тисячі полонених військових Р Ф. Що ж, давайте детально обсудимо ситуацію, що ж там зараз відбувається. А якщо хочете знати найголовніші новини в актуальному швидкому форматі, доступно і зрозуміло, то долучайтесь до каналу, будемо розбиратися.
З перших днів війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
Тож, росіянам скрізь вважається НАТО, да, і маскуючи свої провали під те, що то вони не програють, як вони там називають, якісь там Україні, да, що там той України за три дня, да. Е, тож, щоб це все не признавати, вони скрізь заявляють, що їх атакують усі зі всіх сторін. Наразі ж, по словам воєнкорів повітряних сил Р Ф, Польща шість разів заходила літаками на атаку території Калінінградської області. Останній раз вона була в притул до границі на відстані сорока кілометрів авіацією. За його словами, таким чином Польща практикує, тренується, прицілюється для майбутніх ударів. Ну що ж, можливо, є в цьому доля правди, можливо, то були підняті літаки на перехоплення якихось повітряних цілей, тому що знаємо, як кацапи люблять позапускати, да, свої спостерігаючі дрони скрізь і всюди, засунути свою голову. Але якби було дійсно відкриття ще одного фронту з тої сторони, то це б нам дуже сильно помогло в плані того, що Росія не змогла б розірватися на два фронти, да, і це значно знизило б її потенціал, но теоретично могло б призвести до Третьої світової війни. Тому це така, знаєте, карточка двох сторін, але сам факт відволікання туди російських сил – це вже доволі хорошо. І поки псевдоросійські експерти скрізь бачать натовських військ,
По подтвержденным данным, в данный момент в Курской области в атаку на Российскую Федерацию идут не военнослужащие вэ эс у Украины, ну вы понимаете, да, а переодетые натовские военнослужащие. И никаких а, украинских военнослужащих ни в какой стране Европы не обучали. На самом деле сделали вид, что обучали, а на самолетах привезли именно офицеров и солдат НАТО. Поэтому в Курской области сейчас происходит боестолкновение вооруженных сил Российской Федерации и армий стран НАТО. А свидомиты вообще, они тут ни при чем. Быть добру.
от мені цікаво, він так розповідає про натовські війська, а де вони так швидко навчились говорити гарно українською? Напевно, наші їздили туди не тренуватися, да, не навчатися військовій справі, а вчили їх української мови. Ну, бред бредом, звичайно.
Но, тим не менше, вони в це свято вірять і максимально розгортають цю пропаганду для того, щоб прикрити свої невдачі. Тим часом, поки там розбирають всякого роду бред, наш військовий показує відео, де вони перед самим містом Льгов, а це за сорок шість кілометрів від українського кордону.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко. Слава Україні!
Це найдальша точка, з якої поки що в Курській області було записано відео. Можливо, то розвідувальна група, можливо, то вже підготовка до масштабного наступу. Тримаємо кулачки за наших хлопців і максимально стараємося допомогти їм, як тільки можемо, кожен українець.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу е, наші війська просунулись на окремих напрямках від одного до трьох кілометрів. Взято е, контроль над сорока квадратними кілометрами території. И на сегодня семьдесят четыре пункта находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисто привітання, дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.
А поки одні йдуть вперед, другі масово беруть в полон російських військових.
Набрали полонених. сімнадцять чоловік. Да, Ванюш? Привіт ще раз. Партія Кум, привіт. Курська область.
За две ходки пацаны тридцать типов взяли.
На деяких ділянках фронту, за словами наших Збройних сил України, ті навіть не чинять майже жодного опору. І в мережі навіть уже ходить відео, де Російські військові взяли наших в полон, а потім самовільно помінялися місцями для того, щоб просто вижити. А можливо, зрозуміли, що толку від цього ноль, да, від цієї їхньої СВО, і що це все обман, і життя дорожче. До речі, про путінські амбіції в Телеграмі вже масово форвардиться інформація про те, що російські воєнкори просять того самого Путіна негайно покинути пост і передати владу іншій людині. Про це ми поговоримо пізніше, кому там і чому хочуть передати владу. А якщо розбиратись не про верхівку того всього цирку, да, а про простих людей, то е, наші волонтери вже готові евакуювати цивільних з Суджі, да, і з Курської області в цілому в прифронтову Сумщину і Херсонщину
Місто Суджа, Курська область, тринадцяте серпня, евакуація цивільного населення. Е, Заявки приймаються е, в Дірект соцмереж Інстаграм, Тікток або кожен вторник, четвер, суботу о десятій ранку зустрічаємо людей, забираємо людей з магазину «Лукошка», що в центрі міста Суджі. Якщо ви втомилися від кровавого московського режиму, ми вас врятуємо. Український народ з радістю предоставить вам своє житло на прикордонних територіях Харківщини та Сумщини. Звісно, якщо е, ще їхні будинки не зруйнувала російська артилерія. Ну а я в даний момент знаходжусь на Донеччині, де ми продовжуємо рятувати російськомовне населення від російських бойовиків. Прикинь.
для того, щоб зберігалося їхнє життя і здоров'я, тому що знають, що російські війська, да, ну це можна назвати російські терористичні війська, якщо захочуть від, ну а вони точно захочуть, да, це їхня пріоритетна ціль, відвоювати територію, то будуть кидати туди і каби, і все-все-все, що тільки можна, знищуючи, просто зрівнюючи з землею, да, ті міста і села, не дивлячись на те, що там проживають їхні громадяни, тому що вони їм просто до лампочки, і це вже неодноразово доказано.
Там команды стрелять не дают. Ребята видят, они не дают команды стрелять. Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут. Твари врут. Не спасал, люди сами спасались. Эти твари администрации врут себе, медали вешают на плечи, э, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может. Сами спасались. И врут твари, все.
І хотілося б дуже, щоб росіяни це також побачили і зробили з цього якісь висновки. А самі ж росіяни заявляють, що будуть переселяти їх в Запорізьку область на берег Азовського моря. Ну це ще раз показує, що Росія не хоче Брати людей з прифронтової території до себе на територію, да, і готова їх заселити куди завгодно. А якщо вже до себе, то десь туди на далеку Сибір, де ніхто не живе, де в квартирах нема вікон, ні дверей, як показано в відео, да, і туди пихають людей. Отака от ситуація наразі, але не забуваємо про ситуацію в цілому. Незважаючи на те, що в наших військових є гарні успіхи на Курському напрямку, те, що вдалося здобути отаку, можна сміливо назвати перемогу, на Покровському напрямку ідуть жорсткі бої і, на жаль, там, дивлячись по карті Дедстепу, да, російські війська мають все-таки успіх і просуваються в сторону Покровська і досить таки неповільно. Звісно, радіємо за наші успіхи, но й не забуваємо про інші території, інших солдат і, ще раз повторюсь, допомагаємо нашим Збройним силам, як тільки можемо. До нової зустрічі на каналі, де ми це все розберемо.